Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні ми з Маринкою будемо закривати із своєю сестрою Маринкою буду закривати е, лечо. Ми в минулому році з неї закривали вже. Вже те відео піднімала недавно оце, а це ми будемо вже робити дійсно сьогодні знов одну порцію. Сьогодні зробимо одну порцію, може ще повторимо на днях ще трішки іншим способом. Лечо буде з перців. Оце треба на цю порцію п'ятнадцять ось таких перчин. Ну, червоних чи жовтих, хто які хоче, ми любимо такі яскраве щось. От, ну, приблизно більші, менші, п'ятнадцять штук. Ось так Маринка покришила. Ну, хто як хоче, можна меншими кусочками, можна більшими.
Я люблю більше.
Ось так. Помідорів треба півтора кілограма. Хто які любить помідори? Ми оце ось такі будуть. І ще ось наші дівчата, які вродили вже ж. Ще й таких
Продуксики.
А що? Це ми на базарі купляємо нашого фермера Чубука. Чого, гарна продукція. Цибульки треба. Цибульки треба всього-навсього пів кілограма, але ми покладемо більше, ну, ми любимо так.
Півкіла, ну ми більше.
І перець один гострий. Потім там спеції, цукор, все я напишу, все буде на екрані, можете комбінувати, що більше, що менше, хто що любить. Оце так. Значить, цибульку вона кришить, перці покришені. От. А помідорчики вона зараз буде, можна на м'ясорубку, можна блендернуть. Маринка буде блендерить. От, зараз підготуємо це все. Викладаю це все, що помічниця моя накришила в таку гарну кастрюлю, щоб було без мороки його мішати. Ще вона покришить ось такий гіркий перець зараз.
Да, одну я вже покришила там.
Так, одну покришила. Взагалі-то треба одненьку в рецепті, а ми хочемо дві, так само і цибульки ми більше кладемо.
Ну, ми
І чотири зубочки часнику покришила вона. Так, тепер виливаю мелені помідорчики півтора кілограми, цукру, цукру сто п'ятдесят грамів. Можна більше, дівчата, якщо хтось любить солоденьке, то добавте там на тридцять чи на п'ятдесят грамів більше.
ловка получаю.
Солі столову ложку, олії від ста до ста п'ятдесяти грамів. І ще треба буде нам оцет п'ятдесят грамів, але оцет я покладу вже в кінці. Тепер ставимо на вогонь, і воно буде від моменту закипання тушитись десь хвилин двадцять чи то двадцять п'ять. От, і наприкінці добавлю ще сюди оцет. І оце така буде заливка. Маринка кришить перець. І ще додаю, і все, ставимо на вогонь. Все дуже легко, дівчата. Головне робити все з душею. Ще гіркий перець.
Помічниця покришила гіркий перець. Все, оце вже точно ставлю на вогонь. І як з моменту закипання десь двадцять-двадцять п'ять хвилин і додаємо оцет.
Ні. п'ятнадцять хвилин кипить, і потім додаємо оцет ще п'ять хвилин і виключати.
Угу. От, поправочка. Поки кетчуп тушиться, напишіть мені, дівчата, якийсь рецепт ще гарний. Діліться рецептом, якийсь гарненький рецепт кетчупу, хочеться такого солоденького, от, густого, томатного, справжнього такого кетчупу. Пишіть, діліться рецептами, спілкуйтеся між, між собою. Мені це дуже приємно, коли я читаю коментарі, а ви між собою спілкуєтесь, ділитесь рецептами. Це дуже-дуже приємно. Так що пишіть, діліться, я щось покажу з ваших, виберу щось таке цікавеньке і теж покажу так на камеру. Теж цікаво. Зварилось це лечо, заправка лечо. Тепер розливаю я по стерилізованих баночках. Ось так. Оцет я додала вже за п'ять хвилин, як виключать. Це така заправка у нас буде. Ми дуже таке любимо і до вермішелі, і до картоплі, коли нема чого такого, знаєте, раз відкрив баночку і дуже смачно. Ось так розливаю, і Маринка закриває.
Да, закривай легко.
І так далі, дівчатка, і так далі. Ось я закрутила. Ось таке лечо вийшло. Якщо у вас буде перець червоний, то, звичайно, що буде червоніший. Це лечо, заправка, чи як хто називає. Оце в мене вийшло десять баночок. Зараз я їх вкутаю і все. А ще ось трішки залишилося. десять півлітрових баночок вийшло. І ось таке трішки залишилось, то дуже смачне. Я люблю солодке, то це солодке. Оце таке.
Добре, давай я попробую.
На.
М, Воно, воно добре.
Смачно, правда? Так, як і в минулому році. І ще, ще по-іншому трішки зроблю.
І більше сахару не треба, бо дуже солодке.
От. Оце таке. Бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі.